Чому в небі все ще немає армії дронів-перехоплювачів? Економічна вигода використання дронів проти розвідувальних та ударних Б П Л А ворога безсумнівна. Вартість ракети часто вища вартості цілі. Але вартість дрона робить його використання економічно доцільним саме в випадках боротьби в форматі дрон проти дрона. До того ж, перехоплювачі спроможні впоратися з великою кількістю нападників. Чому в небі над Україною все ще використовуються здебільшого ракети та постріли з кулеметів і З У, а не маневрені, дешеві та зручні безпілотники? Перший стоп-момент – швидкість. Так, українські дрони вже досить швидкі. Але шахеди літають зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину. А в момент атаки розганяються ще більше. Швидкість може перевищувати триста кілометрів на годину. Тому швидкість зенітних дронів повинна перевищувати двісті кілометрів на годину. Тільки так вони зможуть встигнути наздогнати і знищити шахед до моменту удару. Потрібен ще й додатковий час на очікування цілі, зліт, розгін та набір необхідної швидкості. У підсумку, українські дрони у більшості моделей не спроможні поки що наздогнати та знищити сто відсотків ударних цілей, але з високою ефективністю полюють на розвідники. По-друге, людський фактор. Навіть з частковою автоматизацією оператор все ще має самостійно ідентифікувати ціль та навести курсор. Це потребує високого рівня навичок. І в цьому моменті важливо розуміти, навчитися керувати сучасними дронами-перехоплювачами можливо. Але це потребує вже наявного досвіду роботи з дронами в реальному світі, а не на симуляторах. Навчання проводиться, багато школ з керування дронами вже зараз пропонують курси для операторів дронів з донаведенням та зенітних дронів. Якщо говорити про ефективність дронів-мисливців, то треба загадати ще про один виклик. І він очікує зовні – вітер, дощ, погана видимість та інші умови, що залежать лише від погоди та середовища. Шахеди літають у будь-яких умовах – і вдень, і вночі. Дрони-перехоплювачі поки що не мають тієї стабільності польоту в складних погодних умовах, яка могла б спрацювати на збільшення кількості успішних уражень. Тієї самої точності влучень десять з десяти справді можливо досягнути, але це справа часу. Потрібно масштабування інтеграції сучасних систем автоматизації. Потрібно якісне навчання операторів. Не менш суттєвою є відсутність тісної інтеграції з П П О, єдиних центрів диспетчеризації та координації дронів, РЕБ, турелей, Р Л С тощо. Поки немає злагодженості, не може бути ста відсотків результату.